Година запитань до уряду після цієї пекельної ночі в основному була присвячена тому, як захищена наша енергетика, які є альтернативні джерела підключення, тому що, в принципі, депутати, як і все населення столиці і інших областей України, прийшло сьогодні без води і без нічого в Верховну Раду, де теж є перебої з цим. І доповідала в основному міністерка енергетики. Перш за все, депутати і сама міністерка дякувала енергетикам за їхню роботу, і рятувальникам за те, що вони допомагають розбирати завали, рятують людей, перш за все. Ну і по-друге, це питання, проблематика, що ми будемо робити далі, тому що певні райони досі не підключені і незрозуміло, коли відбудеться це підключення. Що відповіла міністерка, що наше обладнання, слава Богу, вдалося захистити завдяки тим роботам, які були проведені превентивно до цих атак, от, але оцінюються ще збитки, і після цього ми будемо розуміти, як швидко відновимось. Дякуючи нашим партнерам, ми завезли обладнання, яке потрібне для того, щоб замінити пошкоджене або зруйноване нашим ворогом. І уряд вживає всіх заходів, щоб надалі наші партнери, це уряди інших країн, Європейський Союз, допомагали нам швидше відновлюватися і краще захищатися. Є певні механізми, і ми підго-, всі підготовчі роботи виконали для того, щоб пошкодження були найменші і термін відновлення був якнайшвидшим.